Всім привіт! Ось прибігла наша курочка. <laughs> Та, що вилазить. Їй хочеться гуляти. Щось шукає. Ось. Вона молоденька, гарна яка. Ось. Зараз ітиму до курей. У нас погода сьогодні похмура. Ішов дощик. А така зараз на мороз збирається. На ніч передають, що буде великий мороз. Ось така в нас погода, похмуро. Сонечка взагалі не видно. Немає. І холодати почало. Ось прийшла я до курей. В них ось горить світло. Лампочку увімкнули. Це така економка, лампочка. Десь тут півник співає, заховався. Он стоїть. Сьогодні гулять не хочуть іти. Ось їм. О, співає. Співає. Ось сьогодні підстелили. О, розспівався я. Ось. Всі сидять в курнику. Нема в них настрою сьогодні гуляти. Ось. Попіл ще є, не випорсали весь. Так, вони купаються в ньому дуже гарно. Ось, яка гарна курочка. Ну, який настрій у півника співати. А, а ці щось мовчать, півники. Ось вже в них управилися в обід, яйця позбирали, гнізда почистили, попідстеляємось соломки, як вечором будемо управлятися свіженької. То такі справи сьогодні в курочок. На дворі гулять не хочуть. Ось саме гребуться в соломі в свіжій. Їм настелили соломи свіжої, так вони порсаються, щось шукають в ній. Всі ось курочки.
Як похмурий день, то ми їм включаємо і вдень світло, а якщо на дворі сонце, не вмикаємо, лише тоді на ніч, щоб краще неслися. Ось півник який привів курочок ось до, до соломи. Щось знайшов, видно, там. Ось такі сьогодні справи. Курочки у курнику гулять не хочуть. День похмурий. Кому цікаво, підписуйтеся. Вдячна кожному підписнику. І вдячна за перегляди. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтеся. Всім пока!